Волки позорные.
<laughs> Черти, блядь. Ну, у мене слов немає. Якщо ви вже найобуєте своїх клієнтів, що ви ремонтуєте їм плати в ноутбуках, то хоча б візьміть паяльник, візьміть олово, флюза, десь тикніть тим, потикайте тим паяльником, е, поробіть трохи припоя, щоб було хоча б видно, що щось тут паялося. В даному випадку тут сказали клієнту, що був ремонт плати, особливо не працювали в нього U S B-порти. Ось ці. І щось тут йому ремонтували, взяли з нього триста п'ятдесят злотих. Зараз він до нас попав через е, перегрів і, і виключення. От. Ми повністю все почистили і не знайшли жодного сліда ремонту. Кстати, цю захисну е, плівку ми зняли, щоб подивитися під мікроскопом. Передивилися всю плату, і тут у нас, типа, як везде, присутня така маска, такий як заводський лак. Везде. Немає, навіть геть біоси ніхто не паяв, що це улюблена тема майстрів. Щось типа не знаєш, паяй біос. Немає жодного сліда ремонту абсолютно. Ми ж думали, що тут дійсно щось ремонтували, якусь плату, що чого він виключається, цей ноутбук, і вирішили повністю його розібрати, ну, достати плату, все повністю зробити, почистити, ну, щоб понять, що там не так. Ага, а хер там, нічого тут ніхто не делав. Короче, така ерунда. Будьте обережні.